Я радий вітати всіх на своєму каналі. Сьогодні на огляді дуже цікава клавіатура, яка має таку фішку, якої нема в інших механічних клавіатурах. А саме це технологія Magnetic Switch. В даній клавіатурі є підтримка HotSwap, але switch тут кріпиться зовсім інакше. У нього немає ніжок і немає роз'ємів на платі. А фіксується він магнітним способом. Я зустрічаю це перший раз і був дуже здивований, що компанія пішла на таке рішення. Як вони заявляють, це покращує контакт свіча з платою, і тут сам свіч класний, і взагалі ця технологія для мене була невідома. Тому сьогодні на огляді клавіатура від компанії DrunkDeer з моделлю ем сімдесят п'ять. Дана клавіатура поставляється в ось такій фірмовій коробці. Зразу ми бачимо, що клавіатура підтримується і для macOS, і для Windows. Дана клавіатура в мене йде в чорному кольорі, є в білому кольорі. Тут чомусь модель пише a сімдесят п'ять, але тут пишеться ем сімдесят п'ять. Якщо відкрити коробку, то можна побачити, що клавіатура гарно запакована, і якщо ти захочеш її замовити на офіційному сайті, то вона до тебе доїде без проблем. Ось мені доїхала. Посилання на офіційний сайт я залишу в описі під цим відео. Можна замовити, в Україну доставляють, і відповідно ти можеш ознайомитись з повними параметрами клавіатури і подивитись класну презентацію, адже там дуже круто її показали. В комплекті йде інструкція, є ось такий вкладиш, тут основне сполучення кнопок, ось так запакована клавіатура, є пластикова кришка. Якщо її зняти, то відповідно тут ми бачимо вже саму клавіатуру. Виглядає клавіатура дуже класно, мені подобається. Ну, по-перше, я розказував в багатьох відео, що сімдесят п'ять відсотків це мій найулюбленіший формат. Це зручний формат для мене, коли є F-ки, коли є регулятор гучності Knob. І в цілому це компактний розмір, який не займає багато місця на робочому столі. Що можу сказати по клавіатурі по зовнішнім виглядам? Вона виглядає дуже гарно. В мене в чорному кольорі, є в білому кольорі. Кейкапи сірого кольору. Сама клава, я б сказав, більше, напевно, не чорний, а такий більш графітовий колір. Кейкапи такі темно-сірі, з написами білого кольору. Тут кейкапи, до речі, а бе ес, але непоганої якості. Будуть просвічуватись. І для розбавки тут є Enter ось такий червоний і фіолетовий є Shift. Причому в комплекті мають бути класичні, тобто сірого кольору. Клавіатура має отакий кут, невеличкий сам підйом. Є ніжки. Ніжки одноярусні, мають резиночки. По відчуттю резинки непогані. Механізм, до речі, працює дуже гарно. Легенько відкривається, закривається. Давай зразу перевіримо. Якщо поставити на ніжки, то вона не їздить. Якщо на основні ніжки поставити, тут вони також є. Ось такі кругленькі, чотири штуки. Ставимо на основні ніжки. Ну, в принципі, добре. В принципі, добре. Вона не рухається. Якщо ти будеш грати, причому ти руку покладеш, то вона не їздить. Стоїть вона гарно. І можу сказати, це про додаткові ніжки також. Що на тих ніжках, що на тих, вона буде стояти дуже добре. Тут написана модель a сімдесят п'ять і логотип компанії. Так, що по кнобу? Ось так виглядає регулятор. Він металевий. Крутиться дуже приємно. Його майже не чути. Відсічки є, відчуваються, але от комфортно він плавно так прокручується в різні сторони. Ну а натискається теж без хрусту, приємно, не голосно. Гарний регулятор. От і зручно його буде. Є насічки на самому ньому. Ну, класна штука взагалі. Я люблю такі регулятори, гучність часто регулюєш. Це дійсно дуже зручно. Що по тайпінгу? Ну, зараз я так приклад, але в кінці буде повний тайпінг. Дуже приємні свічі. І стаби по якості. Ну, перше враження дуже класне. Клавіатура має R G B, але в неї підключення йде тільки по кабелю. Тобто це не бездротова клавіатура. Що можу сказати по конструкції? Якщо клавіатуру, скажімо, тест на скручування провести, ну вона так шумить, але це шумить шумка всередині, але вона не гнеться клава. Вона тест на скручування проходить. Пластик по якості дуже приємний, тактильно і відчувається також, і візуально це видно, дуже гарно зроблено. Якщо по стиках, то дуже гарно стики підігнані, тобто верхня частина до нижньої, щільно, збірка тут хороша. Підключення ю ес бі сі йде з лівої сторони, і ти собі кабель виводиш ось сюди. Так, давай клавіатуру поки що поставимо, подивимося далі, що в комплекті є. Є пулер, ось так виглядає пулер. Є якраз кейкапи, про ті, що я казав, сірого кольору. Якщо ти хочеш різнокольорові забрати. Є кабель. Кабель в тканинній основі, такий достатньо еластичний кабель, міцно відчувається. Довжина його складає один і вісім метра. Так, підключення ю ес бі сі в клавіатуру і ось такий є теж ю ес бі сі перехідник на ю ес бі ей, якщо в тебе нема в комп'ютері чи в ноутбуці роз'єму. Дуже добре, що виробники це роблять. Така дрібничка, але дійсно дуже класно. Є фільтр, до речі. От, ну, кабель гарний. Давай знімемо пробіл. Значить, подивимося, що тут у нас по самих капах. Знову ж таки, це а бе ес пластик, але він тут має бути непоганий. Ось так виглядає кейкап.
По тактильним відчуттям, ну він такий не прям гладенький, от, але таке має напилення, трошки як щось під резину зроблено. От, воно не є прям таке гладке, ну але товщина стінок, ну як в А Б С кейкапах, напевно, середньої якості. Що всередині? Якщо подивитись на стаби, то стаби не мають змазки, але це не проблема, можна замстити. Причому тут стаби працюють непогано, як я помітив. І з комплекту це, ну, дуже хороший результат, що вони так відпрацьовують. Так, під пробілом шумки немає. Е, до речі, дата випуску клавіатури є свіженька. І давай знімемо свіч, подивимося, як це все виглядає. Ось, легко дуже знявся. І ось так у нас виглядає свіч. Та, немає у нього ніжок. Він взагалі так спочатку, як звичайний свіч, звичайно, виглядає. Ось так він натискається. Дуже приємно, реально дуже приємно. Класний тайпінг. От. І ну, тут конструкція трошки все-таки відрізняється. Всередині там, відповідно, повинно відрізнятись. І якщо подивитись ось сюди, то ось так виглядає плата. Діод світловий у нас знаходиться зверху, південний, і, відповідно, просто один отвір для ніжки одної, яка йде центральна. От, ну ось так. Давай знімемо, для прикладу, ще один кейкап. Ось так виглядає. От, ну і так виглядає свіч, вставлений в корпус. Що стосовно шумоізоляції, то, як виробник вказує, тут є шумка між платою і плейтом, плейт металевий, є шумка на дні корпусу під платою, це дуже добре, і по звуку це відчувається, що шумоізоляція тут є, і це дійсно працює. У мене враження по клавіатурі дуже хороше, мені подобається, як клавіатура виконана, подобається, що її виділяє ось така фішка, так. Стаби однозначно зачетні з самої коробки. Knob реально дуже класно працює, ну, ну враження дуже гарне. Ну а зараз давай тоді я підключу дану клавіатуру і оцінимо тайпінг повноцінний вже як клавіатурка в наборі.